Зараз мега важлива інформація для всіх тих, хто тільки починає стрибати. Економте свій ресурс. Не варто підстрибувати надто високо, тим самим стрибати легше. Це дев'ятий день марафону зі скакалкою. Мене сьогодні озарило, і я спішу з вами цим поділитися. Не треба підскакувати дуже високо. Якщо коли-небудь ви чули про мистецтво маленьких кроків, так от, коли стрибаєш, користуйтеся ним. Мистецтво маленьких стрибків. Саме оптимальне – це отакий напівприсяд з максимально невисоким стрибком. Це працює, а ще не нехтувати розминкою і розтяжкою в процесі стрибання. Повірте, ваші ноги скажуть вам дякую. А ще оцю теорію маленьких кроків намагаюся вкорінити всю свою буденність, тому що це працює. Можна зробити сьогодні одну маленьку дію, яка фактично запустить весь механізм, замість того, аби відкладати обіцянки, що зроблю завтра подвійну норму. Та ну, так дуже-дуже легко загнатись. Краще трошки, але сьогодні замість багато, але завтра. І я зараз вже не про скакалку. Тим часом, па-па-па-па.